Крим палає не увесь. У Бахчисарайському районі нині півтисячі місцевих селян вийшли воювати за власну землю. Вкотре за останні роки. Цього разу палили опудала, знищували машини, штурмом намагалися узяти офіс компанії, яку звинувачують у власних бідах, але не вийшло. Традиційно втрутились спецпризначенці. Наталя Сафіханова бачила, як усе було.
На майдані протесту, як називають місцеві площу в центрі селища, сьогодні людно. Ошукані пайовики вкотре збираються на мітинг.
У меня семья, мне кормить ее нечем, работы нету, и последний кусок хлеба забирают. Как нам дальше жить?
Уже вісім років колишні колгоспники воюють за землю. Їхні паї намагається відібрати агрофірма, яка на підставі документа ще шістдесятих років проголосила себе правоприємницею колгоспу. Судова тяганина триває роками. Державні акти на землю, надані пайовикам уже в незалежній Україні, суди до уваги не беруть. Користуватися спірною землею понад півтори тисячі пайовиків не можуть.
Я вот это взяла вилы, вот это сорок пять лет прожила, вот такие у меня вилы стали. Так вот, мне кажется, это не вилы, это символ власти нашей, трезубец, вот такие вот, вот такие вот поломанный никакой.
Протестувальники і дороги перекривали, намагаючись привернути увагу можновладців, і палили опудала із покришками не раз. Чергова акція триває під наглядом посиленого наряду міліції та спецпризначенців із «Беркуту».
Все противоправные действия будут фиксироваться и пресекаться э, согласно действующего законодательства. Призываю участников, призываю участников акции не нарушать общественный порядок.
Мітингувальники від задуманого не відмовилися. Підпалили заготовлені опудала у вигляді рейдерів, суддів та представників влади та перекрили дорогу. Пожежники намагались мерщій загасити полум'я, однак селяни їх відтіснили. Але виявилось, цією виставою протестувальники лише відвертали увагу правоохоронців. За рогом інша група саме підпалювала старе авто та знову перекрила дорогу.
Заставляйте поднимать нам вилы, лопаты и топоры.
Далі селяни спробували узяти штурмом порожню будівлю агрофірми, але на заваді став «Беркут».
Милиция охраняла общественный порядок и э, целостность того имущества, которое находится в собственности громады данного населенного пункта. Но ни в коем случае никаких лиц.
Машина, да хоть чья, чья будет, ту и будем переворачивать. То против нас, против народа.
Пайовики не приховують, їм відомо, чиї інтереси захищає агрофірма.
Это явно, это явно все видят. Может, есть люди, которые в лицо знают, может быть, потому что иначе, иначе никто бы не позволил бы сесть на территорию.
Спірна територія – це понад шість тисяч гектарів землі. Ділянка починається від моря. Саме тому, впевнені люди, вона і цікавить ділків. Сьогоднішню акцію представники влади проігнорували, тож після невдалого штурму протестувальники розійшлися по домівках. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини два плюс два.